Всім привіт! Це LED STORY. Ми знов до вас з новинками. Садово-паркові світильники. Кожен світильник обладнаний ґрунтовим кріпленням та має вбудовану сонячну панель. Ідеально підійдуть будь-де у саду, бо мають мінімалістичний дизайн. Саме ця модель світильників має два режими роботи та час роботи до 12 годин. Температура світла 6500. Також у нас є ось такий варіант, модель з поворотним механізмом, два режими роботи, сонячна панель, колір температури 6500. Якщо ти хочеш побачити ще більше новинок, то переходь на наш сайт LED Story.